Всім привіт! Це Космотиждень на каналі Alpha Centauri. Добірка головних космічних новин тижня, що минув. Мене звати Павло Поцелуєв, і без зайвих слів ми переходимо до новин. тринадцятого червня лабораторія реактивного руху НАСА повідомила, що Voyager один знову передає на Землю наукові дані, вперше з минулого листопада, коли через несправність одного з бортових комп'ютерів він почав надсилати лише беззмістовний повторюваний сигнал. Інженерам швидко вдалося визначити джерело несправності. Виявилося, що з ладу вийшов чіп пам'яті. Тоді команда оновила програмне забезпечення так, щоб воно не використовувало проблемний компонент, і вже двадцятого квітня отримала від зонда першу відповідь. Наразі справно працюють всі чотири наукові інструменти Voyager один, що вивчають частинки, плазму та магнітні поля. З двома з них вдалося відновити комунікації ще в травні, але ще два, за словами джей пі ел, потребували додаткової роботи. Хоча зонд повернувся до роботи, деякі наслідки збою все ще помітні. Серед іншого, команді необхідно ресинхронізувати всі три бортові комп'ютери, щоб вони могли вчасно виконувати команди, а також провести обслуговування деяких компонентів. НАСА профінансує сім приватних проєктів оптимізації місії Mars Sample Return або ем ес ар. У квітні цього року управління оголосило, що готове розглянути пропозиції щодо вдосконалення ініціативи ем ес ар, мета якої доставити на Землю зразки марсіанського ґрунту, зібрані марсоходом Perseverance. А за півтора місяця, сьомого червня, став відомий список компаній, з кожною з яких НАСА підпише контракт сумою до півтора мільйона доларів. На розвиток своєї ідеї учасники отримають дев'яносто діб. Після закінчення терміну НАСА оцінить результати їхньої роботи та, можливо, внесе коригування в план ем ес ар. За справу візьмуться Aerojet Rocketdyne, Blue Origin, Lockheed Martin, Northrop Grumman, Quantum Space, SpaceX і Whittingill Aerospace. Власні дослідження здійснять також лабораторія реактивного руху та лабораторія прикладної фізики НАСА. Ані управління, ані компанії не розголошують деталей про проєкти. Однак, виходячи з назв, можна судити, що три з них – Aerojet, Northrop Grumman та Whittingill – працюватимуть над ракетою Mars Ascent Vehicle, що має доставити зразки з поверхні червоної планети на її орбіту. Представники НАСА раніше зазначали, що ця ракета є особливо проблемним елементом місії. У Blue Origin, схоже, мають намір скористатися компонентами місячної програми Artemis. Нарешті інженери SpaceX нікого не здивували, запропонувавши використовувати в ем ес ар свій носій надважкого класу Starship. Приводом, що змусив НАСА звернутись до приватного сектору, стала колосальна вартість і неприйнятно довгі терміни Mars Sample Return.
Проведене у дві тисячі двадцять третьому році незалежне розслідування, а згодом і внутрішня перевірка управління дійшли висновку, що за поточної архітектури витрати на місію становитимуть від восьми до одинадцяти мільярдів доларів, а результатів варто очікувати не раніше дві тисячі сорокового року. Проте, як зазначають представники НАСА, нема гарантій, що будь-яка з пропозицій зможе знизити ціну або наблизити успіх місії. За словами керівника ем ес ар Джефа Гремлінга, це наша можливість вислухати думку приватного сектора. Ми маємо намір переконатись, що нічого не упустили. За допомогою даних марсіанських орбітальних апаратів ExoMars та Mars Express міжнародній групі вчених під керівництвом Бернського університету вдалося виявити іній на найбільших горах Марсу поблизу його екватора. Дослідження було опубліковано в журналі Nature Geoscience. Раніше існування інею в цьому регіоні вважалось неможливим. Поєднання світла та розрідженої атмосфери підтримує високу температуру як на поверхні планети, так і на вершинах гір. Проаналізувавши понад п'ять тисяч кольорових зображень камери Кассіс апарата ExoMars, дослідники вперше побачили іній на вулканах Тарсиса. Відкриття підтвердила й камера Mars Express. Марсіанські вітри підіймаються схилами гір та приносять із собою вологе повітря на більші висоти, де воно конденсується та осідає у вигляді інею в кальдерах, великих вулканічних низинах, які утворюються внаслідок випорожнення магматичних камер під час вивержень. Учені припускають, що над вулканами Тарсиса повітря циркулює в особливий спосіб, що формує власний мікроклімат. Іній існує протягом декількох годин на сході сонця, а далі випаровується під сонячними променями. Хоча його товщина, ймовірно, всього соті частки міліметра, він покриває величезні площі. Загальна кількість інею становить близько ста п'ятдесяти тисяч тонн води, яка щодня циркулює між поверхнею та атмосферою протягом холодного сезону. Є декілька причин, чому іній не помічали раніше. Космічний зонд повинен мати орбіту, яка дозволяє проводити спостереження вранці марсіанського дня. На відміну від ExoMars та Mars Express, які перебувають на такій орбіті, інші апарати синхронізовані з Сонцем і працюють лише у другій половині доби. До того ж, пошуки інею обмежені холодною порою року. Результати роботи є важливими для майбутніх пілотованих місій та пошуку потенційного життя на Марсі, адже вони дають розуміння, де може існувати вода на червоній планеті та як вона транспортується. Окрім того, дослідження показує важливість довгострокового моніторингу, оскільки деякі явища стають помітними лише при порівнянні вимірювань у часі. Люди продовжують запитувати мене, мовляв, Павло, от є в мене один долар на місяць, куди його так вкласти, щоб підтримати один з найкращих українських проєктів про космос? І, звісно, моя відповідь на це питання залишається незмінною – вкладайте ваші бакси в Альфа Центавра.
Ми – це колектив більш як десятьох авторів, ми постійно моніторимо інфополе та знаходимо для вас найцікавіші новини про космос. Ми перекладаємо для вас відеоролики та записуємо власні. Ми робимо великі озвучки повнометражних фільмів НАСА. Щомісяця на сайті виходить мінімум одна аналітична стаття та мінімум один лонгрід в перекладі. А для спонсорів та патронів з сервісів YouTube, BuyMeACoffee та Patreon це все ще й виходить в ранньому доступі, приправлене крихтами ексклюзивів. Щомісяця на каналі виходять і окремі відео, доступні лише спонсорам. Підтримка донорів допомагає нам збільшувати редакцію, працювати над власним контентом, сплачувати ей ай-інструменти, гостинг сайту, ліцензії на музику та відео. Це все коштує грошей. Хочу нагадати, що в пріоритеті має бути фінансова підтримка Збройних сил України, але якщо у вас є вільний долар на місяць і ви хочете віддячити нам за роботу, ми будемо самі безмежно вдячні. Адже окрім донатів та вбудованої на YouTube реклами, ми не маємо інших джерел доходу, ми принципово не публікуємо на каналі рекламні інтеграції. Якщо я вас трошечки надихну, скажу, що підтримати Альфа Центавра можна за посиланнями в коментарях. Не обов'язково оформлювати постійну підписку, а ви можете відправити й одноразовий донат. Щиро дякую, а тепер повертаємося до новин. У середині лютого цього року було запущено місію ADRAS-J компанії Astroscale. Її основна мета полягає у спробі зближення з некерованим об'єктом на орбіті. Останнім було обрано розгінний блок японської ракети ейч два ей, запущеної ще в дві тисячі дев'ятому році. Його довжина становить близько одинадцяти метрів, діаметр чотири метри, а маса приблизно три тонни. За планом місії, у першій фазі апарат має продемонструвати безпечне зближення з об'єктом, визначити такі його характеристики, як швидкість та обертання, а також перевірити цілісність конструкції. Ступінь ракети перебуває на низькій навколоземній орбіті, він не передає дані про своє точне місцезнаходження, тому для визначення оптимальної траєкторії апарат використовував наземні дані, які в процесі доповнював інформацією, отриманою на орбіті. дев'ятого квітня ADRAS-J виявив розгінний блок, а двадцять третього травня наблизився до нього на відстань близько п'ятдесяти метрів і почав спостереження у фіксованій точці. чотирнадцятого червня компанія опублікувала на своєму сайті фото ступеню, а також розмістила на YouTube відео, що складається із серії знімків ейч два ей на орбіті. На наступному етапі місії апарат спробує здійснити обліт блоку та отримати додаткові зображення за допомогою контрольованого зближення. Зібрані дані допоможуть краще зрозуміти стан об'єкта перед його подальшим зведенням з орбіти. Наприкінці місії ADRAS-J перейде на безпечну орбіту, щоб уникнути зіткнення з космічним сміттям.
сімнадцятого червня відбулося засідання американо-індійської ініціативи, за результатами якого обидві країни повідомили про розширення партнерства в сфері пілотованих космічних польотів. У інформаційному бюлетні за його результатами заявляється про завершення спільної програми «Стратегічні рамки співробітництва в галузі пілотованих космічних польотів», а також про першу спільну роботу астронавтів НАСА та Індійської організації космічних досліджень ай ес ар о. Таке повідомлення, ймовірно, відноситься до минулорічного оголошення про те, що Сполучені Штати готуватимуть індійських астронавтів для першої спільної місії на Міжнародну космічну станцію. У бюлетні не уточнюється, хто це буде та коли відбудеться місія, але, за словами посла США в Індії Еріка Гарсетті, політ заплановано на дві тисячі двадцять четвертий рік. Наймовірнішим сценарієм є відправка приватного астронавта на ем ка ес на термін до двох тижнів. Така місія ей екс чотири компанії Axiom Space намічена на кінець поточного року, проте про неї немає жодних деталей. Крім цього, вивчається можливість участі Індії у програмі Lunar Gateway. У заяві наголошується й на співпраці двох країн у космічній оборонній сфері. Індія була спостерігачем на навчаннях США із забезпечення космічної безпеки Global Sentinel і наступного року також стане її учасником. Крім того, два індійські стартапи сто чотирнадцять ей ай і thirty Tech співпрацюють із космічними силами США у галузі технологій обізнаності в космосі. Перший займається розробкою штучного інтелекту та створює програмне забезпечення подвійного призначення, а другий є першою і єдиною в Індії компанією зі створення фотоматриць. Разом із цим НАСА та ай ес ар о вже кілька років співпрацюють у рамках наукової місії НІСАР, запуск якої мав відбутися на початку цього року на індійській ракеті джі ес ел ві, але його відклали для модифікації апарату. Про нову дату запуску поки що не повідомляють. SpaceX цього тижня продовжувала рух уперед. На нещодавно затверділий бетон фундаменту нової вежі обслуговування встановили колони першої секції і звели стіни. Зі старої ж вежі обслуговування зняли знову постраждалу від вогню рапторів кабель-заправну щоглу для Starship. От що заважає її відводити на пару секунд раніше, коли ракета стартує? Риторичне запитання. На складальному майданчику виявили нову структуру, яка на першому ступені буде приймати тиск від рапторів. Тепер вже від тридцяти п'ятьох штук. У результаті має вийти ось так. На прототип ес тридцять, який готують до найближчого польоту, наносять чорний абляційний захист у найвідповідальніших областях і вже почали кріпити нові шестикутники плиток. Сам же наступний, тобто п'ятий політ, планується на кінець липня, за словами містера Ікс. Залишається гадати, скільки ж часу займе модифікація ліцензії від еф ей ей, яка дасть змогу першому ступеню повернутися до вежі обслуговування. Подивимось.
Запуски. Точніше, один запуск. дев'ятнадцятого червня відбувся старт чергової партії супутників Starlink. Ракета SpaceX Falcon дев'ять відправила на низьку навколоземну орбіту двадцять апаратів широкосмугового зв'язку. На нашому каналі обов'язково перегляньте невелике відео «Екскурсію місяцем від НАСА». Дізнайтесь про основні цікаві місця природного супутника Землі, а у тому числі побачите фото висадки американських астронавтів безпосередньо з орбіти. На сайті читайте статтю у перекладі Анжеліки Трушковської про те, як працюють комп'ютери апаратів Voyager та як інженери місії дублювали її системи. Ще користуючись нагодою, раджу підписатись на нас в соціальних мережах Твіттері та Facebook, а також у Телеграмі. Всі-всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про три де-друк металом на ем ка ес, японський дерев'яний супутник та про випробування скафандру програми «Артеміс». Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Тож це і були всі найцікавіші новини тижня, що минув. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.